Вітаю в ефірі Дніпро Ньюс. У студії з вами працюватиму я, Дмитро Херлов. І ми вже підготували актуальні новини станом на 9 годину. І починаємо з оперативної інформації про ситуацію в Дніпрі. Ніч минула без обстрілів з однією повітряною тривогою. Зараз температура повітря плюс 8 градусів. Протягом дня буде хмарно, без опадів до 12 градусів тепла. Сьогодні у місті завершується опалювальний сезон. Протягом дня подача тепла до осель дніпрян буде припинена. За минулу добу комунальні служби усунули понад півсотні засмічень та пошкоджень на мережах водопостачання. Більше інформації про роботу підприємств та ремонти з точними адресами ви можете дізнатись на нашому сайті, телеграм-каналі ДніпроTV та офіційному сайті Дніпровської міськради. Якщо у вас виникли проблеми з водопостачанням чи опаленням, телефонуйте на єдину гарячу лінію Дніпровської міської ради. Звернутись можна й до штабу взаємодопомоги громадської ради за контактами, які ви бачите на екрані. Заявки приймаються із понеділка по п'ятницю з 9 до 17 години. В телеграм-канал можна звертатись цілодобово. Тролейбуси та трамваї сьогодні працюють у штатному режимі за розкладом робочого дня. На маршрути вийшли понад 200 одиниць рухомого складу. Надзвичайники за минулу добу здійснили 7 оперативних виїздів по Дніпру. 6 викликів стосувались ймовірних пожеж, втім інформація не підтвердилась. І в місті народились 22 немовляти, 17 хлопчиків та 5 дівчаток. Сьогодні вночі російська армія знову вдарила по Нікопольському району. Під прицілом важкої артилерії була Марганецька громада. Минулося без загиблих та постраждалих, наслідки атаки уточнюють рятувальники. На Київщині троє людей загинули, семеро дістали поранення внаслідок нічної атаки дронів. Пошкоджено цивільний об'єкт. У Житомирській області під удар потрапив об'єкт інфраструктури. У Генштабі повідомляють, що 16 ворожих безпілотників знищені. Загалом окупанти запустили 21 шахед по території України. Напередодні окупанти обстріляли Одесу 4 ракетами. Попередньо це були Х-59. Дві ракети вдалося збити силам ППО, а ще дві поцілили по місту. Пошкоджено триповерховий будинок на території монастиря. Відомо про 3 поранених.
У Німеччині суд оштрафував на 1500 євро чоловіка, який одягнув на роботу футболку з літерою Z, яка стала символом російського вторгнення в Україну. 49-річний Володимир російського походження живе в Німеччині з 1992 року та має німецьке громадянство. Інформацію про світ і поточні події він черпав переважно з російських ЗМІ. А на суді розказав, що вважав, що до влади в Україні прийшли нацисти. Чоловік працює електриком у компанії з виробництва електроніки. Коли його роботодавець демонстративно повісив на будівлі компанії прапор України, він прийшов на роботу у чорній футболці з великою білою літерою Z. Проти чоловіка висунули звинувачення у публічному схваленні воєнних злочинів. Суд призначив штраф у 1500 євро, які чоловік має сплатити п'ятьма внесками по 300 євро. Втім, гроші треба перерахувати до благодійної організації, яка серед іншого збирає кошти для жертв війни в Україні. Нашому роду нема переводу. Українські захисники та захисниці зможуть безкоштовно зберігати репродуктивні клітини у кріобанках. Це дозволить військовим стати біологічними батьками, якщо вони втратять репродуктивні функції через травму або поранення. Відповідний законопроєкт депутати схвалили у першому читанні. Це ж пропонують і для поліцейських, оскільки вони також залучаються до захисту безпеки населення та інтересів держави у зв'язку з військовою агресією Росії проти України. Безкоштовною ця процедура може бути на період дії воєнного стану. Собівартість забору таких клітин становить близько 500 гривень для чоловіків та майже 1500 для жінок. Необхідні медичні обстеження перед забором клітин можна проводити під час проходження лікарської комісії. У селі Межиріч, що в Павлоградському районі, вночі ледь не вигорів увесь будинок. Займання сталося в одноповерховій приватній оселі. Надзвичайники вогонь приборкали, полум'я знищило домашнє майно. Загиблих чи постраждалих немає. У Дніпрі провели масштабну спецоперацію з залученням іноземних правоохоронців. Стало відомо, що група осіб організувала шахрайський кол-центр, який ошукував громадян держав Європейського Союзу. Співпраця двох країн дозволила швидко затримати та притягнути до відповідальності причетних. Наразі все ще тривають слідчі дії, але процес позбавлення Дніпра репутації офісної столиці може нарешті незабаром дійти до фіналу.
У Дніпрі за процесуального керівництва Дніпропетровської обласної прокуратури затримали організаторів кол-центрів. Впродовж 2022 та 2023 років шахраї масово видурювали у людей гроші. Підозрювані забезпечили угруповання комп'ютерною технікою, програмним забезпеченням та клієнтською базою.
В подальшому працівники таких кол-центрів, представляючись співробітниками правоохоронних органів, а також іноземних банківських установ, вводили потерпілих в оману та дізнавались конфіденційні дані банківських рахунків. В подальшому шахраї виводили грошові кошти потерпілих на підконтрольні їм рахунки. Більшість потерпілих є громадянами Латвійської Республіки.
Правоохоронці провели 30 санкціонованих обшуків за місцем проживання фігурантів та у приміщеннях кол-центрів. Роботу з викриття шахрайської схеми провели спільно українські та латвійські правоохоронці.
Нам було вкрай важливим не просто направити латвійським колегам запит про міжнародну допомогу щодо визнання таких осіб потерпілими та отримання від них свідчень, а й забезпечити проведення процесуальних дій швидко, майже одночасно на території обох країн – України та Латвії. З цією метою обласна прокуратура ініціювала створення спільної слідчої групи.
Така спільна слідча комісія дала змогу обмінюватися досвідом та швидко викрити фігурантів злочинів. Це вже не перший випадок співпраці України з іноземними правоохоронцями і не перше спільне успішне розслідування.
Ми співпрацюємо на різних рівнях, і створення спільної слідчої групи – це не перший випадок у нашій діяльності. Але саме у цьому кримінальному провадженні це яскравий приклад швидкої оперативної співпраці, як насправді міжнародне співробітництво може допомогти у кримінальному провадженні саме на національному рівні.
Слідчі дії тривають, встановлюється причетність працівників поліції, які кришували діяльність кол-центрів. Також перевіряється інформація щодо потерпілих громадян Польщі, Чехії, Литви та Словаччини.
Стабільна зарплата і соціальний пакет. Дніпро готовий працевлаштувати і переселенців з Лисичанська. Роботодавці зустрілися із потенційними працівниками. Які підприємства прямо зараз готові прийняти на роботу і скільки платитимуть? Дивіться далі.
Роботу важко знайти, тому що критерії у кожного підприємства різні. У когось вікові обмеження, у когось за освітою, у когось там заробітна плата, графіки.
Переселенка з Луганщини каже, працедавці найчастіше відмовляють через вік або відсутність вищої освіти. На зустрічі з підприємцями і HR-ами йде з новими сподіваннями. В одному місці можна отримати дані про вакансію і зарплату.
Открыта вакансия инспектора с паркування. Основные требования – это высшее образование степени ниже бакалавра, Громадянство Украины, зарплата, приравненная ко всем зарплатам госслужбы, ну, насколько от 11 тысяч.
Отримати пропозиції від роботодавців там, де не буде обману, там, де не буде якогось нелегального і протизаконного бізнесу, це дуже важливо.
Відкриті вакансії у Дніпрі: вчитель фізики або іноземної мови, касир і продавець у супермаркеті, слюсар, авторемонтник, водій, будівельник.
За весь час спостереження найбільша кількість офіційно працевлаштованих осіб. У нас сягає кількість офіційно працевлаштованих близько півмільйона людей. До війни в нас було 360-370 тисяч. Це дає надходження до місцевого бюджету.
А ще у місті створили телеграм-канал Work Дніпро UA для ефективного пошуку роботи і розміщення вакансій. Ресурс безкоштовний.
Спочатку карантин, потім війна. Вже декілька років Дніпровський міський театр ляльок зачинений для маленьких глядачів. Але актори-лялькарі радують малечу на виїзних виставках, виступають у шелтерах, лікарнях та музеях. А ще приймають на роботу своїх колег-переселенців. Наступна історія про подружжя акторів-ляльководів з Херсона, які знайшли прихисток у Дніпрі.
А де це я? Де це я опинився? Га?
Тут. А тобі де треба?
Подружжя москвичів працювало в Херсонському академічному театрі ляльок. Їм довелося прожити 4,5 місяці в окупації.
Для мене саме страшне це було, щоб нічого не сталося з моєю дружиною. Це саме найстрашніше для мене було, щоб
Так, тому що дівчата були під великою загрозою в місті.
дівчата, ну, ви розумієте, немає і поліції, ні наших військових. Ну, ти стоїш і не розумієш, куди тобі бігти і що тобі робити.
Влітку вирішили евакуюватися до Дніпра. Їхали 1,5 доби. По дорозі було 40 блокпостів. Траплялися і курйозні моменти, пов'язані з прізвищем акторів.
Вони вивели всіх хлопців, розділи, подивилися, немає татуювань, подивилися паспорти. І <laughs> перше, що сказали, як ти з такою фамілією в Україні живеш?
Це мені сказали. На першому блокпості я виїхав за Антонівський міст. Кажу, ну як бачите.
Ляльки подружжя залишились у Херсоні. Театр там не працює. Взимку російські снаряди поцілили в дах над сценою закладу. Катерину та Миколу з радістю прийняли на роботу до театру ляльок у Дніпрі. Актори швидко долучилися до виїзних вистав, бо сам театр зараз зачинений.
Під час цього так званого вимушеного простою ми перетворились з стаціонарного театру на певний виїзний театр. Тут є свої складності, тому що Вистави всі були зроблені під стаціонарний театр, тобто це параметри сцени, розміри ляльок, декорації таке інше. Але нічого, ми досить багато показували вистави для дітей-переселенців.
Найбільше запам'яталася акторам вистава для дітей з Бахмуту в Музеї історії Дніпра.
Дуже важко переживають дорослі війну, а діти ще важче. Тому наш фронт – це творчий фронт.
Та, лікувати душі дітей – це маленьке свято, маленька ейфорія.
Ми лікуємо дітей.
Катерина та Микола вдячні дніпровським колегам за всебічну підтримку.
От чому я не знімаюсь в кіно.
За Херсоном пара сумує, але у Дніпрі їм обом комфортно.
Ой, у вишневому саду пролунала на західному узбережжі Ірландії. Тамтешній віолончеліст Патрік Декстер зіграв просто неба мелодію відомої української пісні. Він виклав відео у своєму інстаграм та підписав його. Надсилаємо любов і підтримку всьому європейському континенту від Ірландії до України. Такими були останні новини на цю годину. Команда Дніпро Ньюз продовжує працювати, аби ви отримували інформацію про найважливіші події в країні та регіоні. Глядачі, які дивляться нас на YouTube, підписуйтеся на канал ДніпроTV та на наші спецпроєкти. QR-коди ви бачите на екрані. Якщо дніпро ТВ зникає з телеефіру, ви можете знайти нас в Ютубі, телеграм-каналі та на Фейсбуці. Наступний випуск новин вже об 11-й. Ми обов'язково переможемо. Бережіть себе. Все буде Україна.